Всім привіт! Зараз я вам покажу, як приготувати смачне листкове печиво на пиві. Смак і аромат пива зовсім не відчувається, а печиво виходить ніжним і хрустким. До просіяного борошна додаємо порублений маргарин. Маргарин подрібнюємо з борошном. В подрібнену суміш вливаємо пів склянки пива. Руками замісіть м'яке тісто. Тісто виходить еластичним, м'яким, воно не липне до рук. Покладіть тісто в холодильник на годину. Увімкніть духовку. Після цього тісто розкачайте, підсипавши борошно. Тісто розкачуйте товщиною близько пів сантиметра. Шар тіста посипати цукровим піском. Цукор втиснути качалкою в тісто. Формуйте печиво, як вам більш подобається. Викласти печиво на деко. Випікати печиво на пиві при температурі 190 градусів в духовці 10-15 хвилин до золотистого кольору. Приємного чаювання!